Це законопроект брехні.
Держава намагається затягнути зашморг на військовослужбовцях.
Тобто перетворили на повноцінних рабів.
Це дійсно ганьба.
Друзі, всіх вітаю. В середу Верховна Рада голосувала за такий чутливий законопроект, як мобілізація.
За двісті сорок три Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
На жаль, не було обговорення фактично, все відбувається в непрозорому режимі, без журналістів, без можливості задати запитання.
Просто боюсь, що можна поговорити і потім не проголосувати, на жаль.
І тому підписуйтесь на наш ютуб-канал, тут правда про роботу парламенту.
Дякуємо.
Отже, законопроект про мобілізацію.
І тут в цьому законопроекті урядовому брехня. Він став ще гіршим, ніж був минулий законопроект.
Попри те, що за Конституцією, за мобілізацію відповідає Верховний Головнокомандувач, ми і досі не знаємо позиції президента Зеленського щодо урядового законопроекту, який зайшов менше двох тижнів тому до парламенту.
Президент казав, що це закон військових. Давайте не брехати. Це закон не військових, це закон не уряду, це закон Президента і Офісу Президента. А для суспільства винуваті будете ви, тому що ви будете за це голосувати. Народні депутати сьогодні винні у всьому.
Сьогодні цей законопроект представляв міністр оборони Умеров.
Цей законопроект пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу.
На жаль, пан Умеров, як і представники Генерального штабу, не з'явилися на засідання профільного комітету, де кілька буквально там годин тривало обговорення цього законопроекту.
Сьогодні на комітеті ми не побачили ані міністра оборони, якого запрошували, ані головнокомандувача, якого запрошували на цей комітет. Відповідно, всі критичні питання, які були ставились, не мали, не отримали відповіді.
І за двадцять хвилин до голосування в залі от було прийнято рішення його підтримати.
Я закликаю від "Європейської солідарності" не підтримувати в першому читанні цей зміст законопроекту, тому що він потребує або відкликання, або доопрацювання, але сто відсотків не підтримки залу. Він є корупційний.
Також була заява Уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо антиконституційні норми цього законопроекту.
Шановні, я хотів би вам просто нагадати, все виглядає іронічно і комічно, бо вони вже думали, що два-три тижні і все буде вирішено. Але сьогодні тільки гірше. Їм заборонили виїжджати, брати кредити, відкривати бізнес, керувати авто. Тобто перетворили на повноцінних рабів. Це сказав Подоляк в квітні двадцять третього року щодо електронної мобілізації в Росії.
Нічого не пригадуєте?
Ну і ключове зауваження «Європейської солідарності» до цього проєкту – те, що там немає справедливості на ключове питання демобілізації.
Тому що ключовою нормою є норма про термін служби. Сказали, ну ладно, тридцять шість місяців, а тепер дописали тридцять шість місяців, але звільнення за окремим рішенням ставки, яке можна чекати роками. Це законопроект брехні.
Очевидно, що це не про демобілізацію, це не про справедливість.
Це закон про примус. І якщо мобілізація – це єдність і консолідація всіх ресурсів держави, то цей закон спрямований виключно на примус людського ресурсу для змушування його здійснювати свої обов'язки. Держава встановлює обов'язки і не дає механізмів використання своїх прав. Держава намагається знову ж таки затягнути зашморг на військовослужбовцях без можливості демобілізації, не встановлюючи алгоритми.
Ми хотіли повного обговорення цього законопроекту, а не скорочена процедура.
Розглянути ці питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати.
Власне, ключові ще новели цього законопроекту. Там запроваджується таке звання, як рекрут для осіб, які призвані на мобілізацію під час підготовки у навчальних військових частинах. Важливо, що там є норма, і це ми якраз підтримуємо, необхідності обов'язкового навчання, тренінгів два-три місяці перед відправкою на фронт. Це важливо.
Найкраща зброя у війні з Росією – це вмотивований, добре підготовлений, дисциплінований солдат.
Скасовується поняття обмежено придатний і тільки визначаються особи, які або придатні, або непридатні з медичних чи інших причин для служби в армії, для мобілізації.
Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби.
На місцеві органи влади покладаються функції, які вони не можуть виконувати щодо саме мобілізації. Це теж може спричинити скандал. Вводиться електронний кабінет. Попри зобов'язання влади не вводити електронні повістки, там є електронні повістки.
Тому що вони жили в режимі шашликів, двох-трьох тижнів, кави в Ялті або підготовки до відпочинку. Замість того, щоб не брехати людям і казати, що війна буде довга і важка, вони розповідали про те, що це буде дуже швидко і лагідно.
Також там передбачено через суд можливість а, так само блокувати а, право розпоряджуватися або своїми рахунками, або майном для тих, хто є порушником закону про мобілізацію і не бере Повістку, відмовляється бути мобілізованим.
Цей законопроект про кріпацтво, і це теж відповідає суті.
І також там є обов'язок для громадян України, які є військовозобов'язаними і знаходяться за кордоном, стати на такий військовий облік, завести цей військовий кабінет. У випадку порушення цієї норми там можуть бути застосовані санкції, зокрема і щодо ненадання консульських послуг. Це одна з таких, ну, найбільш критичних норм, яка може призвести і до судових позовів в Європейський суд з прав людини.
Не голосуйте за це лайно.
Та й голосували слуги разом з О П З Ж за цей законопроект. До речі, сьогодні була максимальна тут присутність представників О П З Ж в парламенті. Вони, от де не вистачає голосів слугам, завжди підставляють плече і руку своїм товаришам по таким от непростим голосуванням.
Група "Відновлення України" буде підтримувати цей законопроект у першому читанні.
Ну і ще один ганебний випадок трапився сьогодні. А, ви знаєте, от О П З Ж, вони ж абсолютно не перефарбувалися, вони на якийсь там час одягли вишиванки і голосують разом зі слугами О П З Ж, але просувають меседжі і наративи Кремля.
У нас сьогодні в тилу ніхто не об'єднує людей, а навпаки зіштовхують лобами на релігійній основі, на мовній основі.
І от, на жаль, Стефанчук навіть не зупиняв е, цей виступ.
І ви знаєте, пане Голово, ви мали виключити мікрофон в день, коли в Києві щонайменше двоє загиблих і двадцять п'ять постраждалих, і єдиною загрозою і розколом для нас є російські ракети. З трибуни Верховної Ради колишній представник ка де бе продовжує просувати наративи ка де бе про те, що в нас розкол за мовною і релігійною ознакою.
Я одразу після цього сказав, що я закликаю всіх до єдності, до єдності в цьому залі, і так буде завжди.
Ми якщо закликаємо до єдності, давайте об'єднуватися всі на базі українського інтересу, а ті, хто діяв, діє чи хоче діяти на базі інтересу російського, в принципі мають бути там, де їхній попередній очільник.
Бо за два тижні десята річниця розстрілу Небесної Сотні. І ради пам'яті перших жертв російської агресії слід очистити всі держави установи, в першу чергу Офіс Президента, від недолюстрованих недобитків команди Януковича, ставлеників Портнова.
Ну, а ми запитуємо, де Служба безпеки України?
Через два роки після вторгнення, через десять років після початку війни Через п'ять років після отримання Томосу у нас все ще існує лобі Російської православної церкви, в тому числі і в цьому залі, яке перешкоджає прийняти як закон ліквідація цієї еф ес бешної структури.
З важливих законів, прийнятих сьогодні парламентом, це виправлення так званої поправки Радуцького, якою біоматеріал військовослужбовців загиблих пропонувалося утилізувати. І спричинився справжній скандал, коли і адвокати, і родини загиблих військових говорили про те, що це їх право використовувати біоматеріал, аби народити дитину.
Але я би звернула увагу все ж таки на системне рішення, яке має, ми маємо з вами напрацювати. І не боятися говорити і про допоміжні репродуктивні технології, і про замінне материнство. Ви хочете це, не хочете, прийнято воно, не прийнято. Ми маємо вирішувати ці важкі питання.
Так само сьогодні в цілому ми прийняли важливий законопроект, який впроваджує стандарти НАТО в медицину військову.
Аби військові госпіталі і парамедики отримували і рюкзаки, і, що дуже важливо, турнікети, не якісь там пальоні, вибачте, а за натівськими стандартами. Коли евакуюють поранених, які ці хвилини бувають критичними, якщо з медиком неправильно сформована аптечка, це катастрофа.
І це, звичайно, про збереження і порятунок життя наших поранених. Я також є співавтором цього законопроекту. Кілька кадрових питань відправлені у відставку. Представник Ц В К, член Ц В К Булгак.
Відразу після виходу журналістського розслідування я і Артур Герасимов, як співголови "Європейської солідарності", подали відповідне подання в серпні. І це дійсно ганьба, що зараз лютий, а ми тільки перейшли до цього питання.
І друге важливе рішення – це відставка міністра ветеранів Юлії Лапутіної.
Ми так само не бачили від неї якихось законодавчих ініціатив, попри те, що зараз мова йде вже про сотні тисяч тих людей, які стали на захист України, які, які мають статус ветерана-учасника бойових дій. Я особисто перетинався з пані міністеркою в одному дуже конкретному питанні, яке показало, як не треба, як не можна працювати, як не може працювати міністр. Питання національного військового кладовища.
Вона навіть не з'явилася в сесійну залу, аби звітувати.
Де міністерка? Ви бачите міністерку ветеранів в ложі уряду? Це парламентсько-президентська республіка така у нас? Це так парламент є суб'єктом української політики?
На жаль, сьогодні парламент втрачає свої контролюючі функції.
Перестановки необхідні і в Кабміні.
Аж до заміни його на технократичний уряд, і я дуже сподіваюся, що це буде здійснено шляхом формування уряду національної єдності.
Ну і от на цьому, друзі, перепрацювали слуги. Два пленарних дні, прийнято десять буквально законів, все розбіглися аж до кінця лютого.
Коли планувалося чергове засідання Верховної Ради, у наших календарях було чотири дні для голосувань. Мізер, але чотири дні. Сьогодні нам приходить інформація, що буде два дні. Сьогодні писало сорок три законопроекти в порядку денному, залишилось дванадцять.
Така робота не є нормальною. Європейська солідарність наполягала на тому, аби ми унормували роботу парламенту.
"Європейська солідарність" пропонує з процедури повернутися до нормального календарного плану роботи Верховної Ради України – два пленарних тижні на місяць. Ми пропонуємо повернути "годину запитань до уряду".
На жаль, бачимо, тут немає бажання слуг працювати повноцінно. Сьогодні парламент приймав дуже важливих високих гостей, спеціально високого представника Європейського Союзу Жозефа Бореля. Блискучий, дуже сильний виступ нашого справжнього друга. Це був шостий візит Бореля до України, четвертий під час повномасштабного вторгнення.
І найкраще, що ми можемо зробити для України, так це зробити Україну частиною Європейського Союзу.
We can do for Ukraine is making Ukraine part of the European Union.
Жозеф Борель говорив не тільки про безумовну підтримку Києва, про фінансову, військову підтримку країнами Європейського Союзу, а й про демократію.
Але повага до верховенства права та сприяння демократичному діалогу між урядом та опозицією, воно збільшить вашу стійкість і спроможність дістати перемогу у цій війні.
To government opposition will add to your resilience and the capacity of the country to win the war.
Зазначив важливість міжпарламентської дипломатії, ролі опозиції, свободи слова, парламентського плюралізму. От цікаво, що на цих словах Європейська солідарність встала, ми аплодували за ці важливі сигнали європейської сторони наших партнерів українській владі. Слуги сиділи мовчки, але ми примусили так само їх піднятися і віддати належне правильним меседжам європейських друзів і партнерів.
Ну, а ми переходимо до практичних вправ по зміцненню плюралізму.
Друзі, все буде Україна. Тримаємо демократію в парламенті, працюємо над важкими законопроектами. Тепер задача допрацювати через поправки, вдосконалити і змінити законопроект про мобілізацію, аби там була справедливість.